Ця зелено-чорна водиця, яку в 30-градусну спеку підсилює смерід, тече в міське озеро. А там купаються люди, сидять рибалки з вудочками. Недільного дня мене зупинили ось ці чоловіки, які з обуренням говорять про те, що намагались упорядкувати міське озеро, яке запустили рибу. А хтось та й щось випускає в воду. Тож маленька і велика рибка у воді лежала мертва.
Запускали в озеро рибу, їздили машину, ну, лапали малька і запускали до озера і не один раз.
А чому ви це робили? Ви що, рибак?
Ну, не такий я ж рибак, але люблю віддихнути, посидіти собі на природі, так як кожен з нас <laughs> любий може собі посидіти, половити рибу, чи зловить, чи не зловити, але.
Побачили дохлу рибу, яка лежить на воді догори животом. Ми дзвонили в рибінспекцію, я маю номер рибінспекції, вони сказали, що приїде екологія і так далі. Ніхто не приїхав. Дзвонили до наших депутатів, не буду вже називати ім'я, може, він зараз ще приїде, може, він дуже зайнятий. І сьогодні ви нам трапилися, ми звернулися до вас, щоб ви нам допомогли рішити проблему, тому що ця вода, яка що тече, попадає в наше шкільне озеро Тисменецьке, в якому купаються діти маленькі, і вода тече і в річку Ворона.
Я гуляю з внуками постійно там, приходжу посидіти на озері. Само собою, що не байдуже. От ми, як сказав Міша Гавадзин, ми осінню збираємо, по болоті лазимо, збираємо рибу, малька, який лишається там, щоб він не поздихав, возимо, звідти возимо сюди. Ми привезли кілограм 500 за один раз. А вже скільки років, кожен рік ми возимо. І возимо рибу, і це само собою, що не байдуже. І тим більше, що от по Стримбі, як ідеш, там перегороджені сітки. Люди кажуть, що я приватизував, чи я приватизувала стоки, і там, що приватизувала? Тому що там йдуть, виходять труби, каналізація виходить, і воно все стікає сюди до нас. Це не байдуже.
Одні природу нищать, їх значно більше. Тих, хто пильнує екологію, таких людей значно менше. Мені було приємно спілкуватися з цими мужчинами, які своєї власної ініціативи прибирають і чистять на озері, запускають малька. Але таких людей дуже мало. Варто з таких людей брати приклад.